Тепер велика розпаковка товара. Заказав з Китая з Temu чотири товара. Буду розпаковувати та е, показувати вам. Ось така посилка. Ось така посилочка. Почнемо. Дійшла вона десь приблизно за десять днів, півтора тижня. На Укрпочту прийшла. Зранку забрав. Тепер будемо розпаковувати. Так. В такому стані ось прийшов. Це штатив я заказав, ось в такому стані прийшов. Ну це капець вообще. Як так? Замовив ще. Це стульчик для маленький, який складається в кошельок портативний. Також замовив собі такі кросівки легенькі, будемо дивитися. І четвертий товар — це мікрофон. Два мікрофона безпроводних. По Bluetooth працюють. Почнемо ми, почнемо, напевно, з цих мікрофонів. Я думав, що пачка буде більше. Так. Ось так воно називається. Мікрофон. А яке а названня бренда? Назва, назви бренда я не бачу. Може, буде написано на самих мікрофонах. Так. Приходить воно ось в такому комплекті. Один мікрофон. Один мікрофон. Передатчик, який вставляється по ю ес бі в телефон. Це кліпса, щоб чіпляти на одежу. Змінна така насадка для того, щоб вітра не було чути. Ну оця, мені здається, краще. Це теж на зміну буде. буде. І кульочку, кульочку Type-C шнурок.
Е, Далі тут ще є інструкції, всі педалі, як працювати з ним. Напевне, на російській мові є. Треба буде подивитися. Так. Де тут російська мова? Так. Таке іспанська є, італійська, китайська. Так, англійська. Російської нема. Ну, будемо пользуватися переводчиком, якщо не, не, не вийде щось зробити. Так. Ну тут, мабуть, наприклад, все просто. Це е, е, застромляєш це е, в телефон ю ес бі, потім довгим натиском, довгим натиском спарюєш його з Bluetooth, підтверджуєш, а на самому мікрофоні, на самому мікрофоні є функція е, вимкнути динамік, ще є функція е, індикатор батареї. Ось бачите знизу, я так думаю, що це індикатор батареї, коли воно е, перест-, ну, батарея буде сідати, воно буде показувати червоним. Отут якийсь графік, це, це напевне, щось зі звуком зв'язано, і зверху спа-, е, спарити через Bluetooth затисканням цієї кнопки. Потім розберемося подробніше з цим товаром і подивимося, як він працює. Стоїло, стоїло воно десь приблизно двісті п'ятдесят гривень чи двісті. Ну, ці, ці чотири товари мені обійшлись тисяча п'ятсот з копійками гривень. Так. Далі ми подивимося на штатив. Дуже, дуже погано, поганий стан цієї коробки. Буде на розпал на мангал. Так. Е, тут йде кріплення для телефону, яке накручується. Це дуже добре.
Щось випало. Випав гвинтик. Його потім треба буде закрутити якось. <laughs> Ну таке воно вже. Таке воно вже галіменьке. Випав гвинтик. Ну нічого, я думаю, щось закручу його. Так, йде, е, йде воно в такому чехлі, дешевенькому зовсім. Ось таке воно алюмінієве. Так воно представляється. Так, тут кріплення для камери. Бачите, тут гвинт. Затискається, тут навіть є уровень, щоб виставляти. От я, наприклад, купив для лазера. От булечка є, щоб виставляти рівень, щоб рівненько було. Тут повертається з такою ручкою. Тут затискається другий кут. І тут ззаді барашок, щоб закручувати свої гаджети. Так, телескопічні ножки. Ось так вони відщибаються. Таке воно, звісно, все хліпеньке. І тако защибається. Так само і тут. Е, максимальна висота вказана метр, метр два, метр п'ять сантиметрів. І ось так воно ставиться. Трошки треба видвинути. Ось так воно ставиться. Таким макаром. Дивіться, як воно тут. Так. Ось такий штатив. Ну, я думаю, для лазера він піде. Так, йдемо далі, крутимо педалі. Ще я замовив кросівки. А, цей штатив коштував приблизно п'ятсот гривень. Приблизно п'ятсот гривень. Так, кросівки п'ятсот п'ятдесят приблизно. Це легенькі кросівки, легесенькі. В такому пакеті вони йдуть з застібкою. Замовив сорок п'ятий розмір. Щось мені здається, що малуваті будуть на мене. Навіть сорок шостий пише. Замовляв сорок п'ятий. А можливо, і будуть. Потім поміряю. Такі вони сітчата тканина, легенькі, дуже гнуться добре. Всередині якийсь папір.
Так, устілка виймається чи не виймається? Так, устілка виймається, така поролонова. Всередині трошки там прошиті, приклеєні. Ну, мені здається, що на літо вони підуть. Лиш би розмір підійшов, сорок шостий. По таблиці розмірів це було двадцять вісім сантиметрів. Я, я думаю, що підійдуть. Оці надписи «Спорт» мені не подобаються, але для сільської місцевості підійдуть. Так. Далі пішли. Останній товар. Це стульчик для рибалки. Ось такий е, гаманець. Ось такий гаманець. Воно все складається. Тут є шлейка, щоб його можна було десь підвішати. Е, молнія така хліпенька, звісно. Ось так воно розкладається. Так, як тут воно? А, ось. Ось так воно розкладається. Тут воно так встромляється. І нема ніяких зажимів, нічого немає. Не знаю, чи цей стульчик витримає мене, але я думаю, що витримає. Тканина така плотна, я думаю, що вона витримає. Головне, щоб витримали ось ці от е, шарнірчики. Ну і коли, якщо вони протруться з часом, можна буде замінити на болти. Так, а ну, а складається воно дуже просто. А, там всередині резинки. Вони тримають ці ніжки. Всередині резинки. Так воно, як воно складається. Ось так. Якось ось так, ось так. Так. Це ось так, ось так і ось так. І ми його тако якось завертаємо сюди. Ну це капець. Ну, розбирайтесь, коротше, самі, як його складати. Я думаю, що воно не складно.
Ну, нічого не складно, але щось я не можу розібратися. Щось не можу я понять. Куди його? Куди його що? Ось тако, ось тако. Ну, приблизно, приблизно я його склав. Так. Ось так складається. І застібкою защібається. Думаю, що товар непоганий. Ось така була розпаковка. Ось така була розпаковка. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мене. Пока-пока.